Прочитаємо <clears throat> Слово Боже з Євангелія від Матвія, 5 розділ, починаючи з 33 вірша. Євангелія від Матвія, 5 розділ, починаючи з 33 по 37 вірш. Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто Царя Великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше над це, то те від лукавого. Амінь. Прошу, займайте місце. На продовження дослідження тексту з нагірної проповіді ми тепер прочитали текст із 5 розділу. І для того, щоб ми його розуміли, наскільки воно є ця істина, наскільки вона серйозна і важлива для нас. Нагадаємо, що Євангеліє від Матвія показує більше так Ісуса Христа як царя, царя Небесного Царства. І цей цар встановлює, хто війде в царство Його і хто не війде. І в нагірній проповіді Ісус попереджає, що якщо праведність ваша не буде ряснішою, ніж праведність книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. І тут в нагірній проповіді багато сказано і пояснено із того, щоб ми розуміли, яка праведність книжників і фарисеїв. Це для того, щоб ми не мали такої праведності. І праведність Божа, яку Бог очікує від нас, щоб вона у нас була. Це все для того, щоб ми, досліджуючи свій стан, своє життя, розуміли, куди ми йдемо, в якому ми царстві. Бо з плином часу християни, буває так, обіцяють служити Господу, коли приймають хрещення, слідувати за Господом, виконувати волю Господню. Але з часом якось це забувається, інші речі виходять на перший план <clears throat> і забувається, і людина починає жити за іншими правилами. Але це недопустимо. Вірний Господу, справжній учень Ісуса Христа, він буде пильнувати за собою і буде пильнувати за Словом Божим, для того, щоб жити по волі Господній і досягнути тої мети, яку собі поставив християнин, бути в Царстві Небесному. І тепер ми прочитали текст, який стосується клятви, або того, як людина дає якесь слово і як вона його дотримується. <clears throat> По цьому також ми <clears throat> теж можемо бачити, яка у нас праведність. Тому що найлегше, мабуть, грішити язиком. Я ще якось так пам'ятаю, років вже, мабуть, 15 назад, під 20, приїздили з-за кордону, з океану проповідники. І десь так часом ми чули, що там є між віруючими розлучення. І ми дуже дивувалися, як це у вас, і це можна, що розлучуєтесь там. <clears throat> Ну, ці гості, ну, так нас, ну, мовчали вони так, терпіли це, а потім сказали вони нам, каже, ви не розлучуєтеся, у вас тут так немає серед віруючих. Але неправду буває кажете, ну, вони сказали так слово май конкретне, <clears throat> кажете так неправду. І я так подумав, дійсно, у нашому суспільстві воно було так, що двойна така, подвійна така мораль, і була влада, що говорилося одне, а робилося зовсім інше, дві бухгалтерії, дві політики, дві моралі, і все воно якось так було переплетено, що воно і дуже гармонійно, так воно навіть незамітно було, як воно все то переходило з одного інше. Я як пам'ятаю, був в комсомолі ще, то хотілося часом піти у церкву помолитися, православну церкву. Я клав значок з Леніним на той бік піджака, щоб <laughs> не бачив, куди я йду. І коли вже виходив з церкви, клав його назад, і вже на вулиці. Я сьогодні думаю, як це воно вживалося, це все разом. <clears throat> Отаке було мислення подвійне. І це дуже входить в побут людини буває, і ми, може, часом і не зауважуємо на це. Тому, досліджуючи Слово Боже, ми повинні бути пильні, тому що Господь дивиться і бере до уваги кожне слово, що ми кажемо, особливо коли ми щось обіцяємо. Господь є гарантом наших обіцянок, і Він не пропускає це так поза увагою. Скільки би ми обіцянок не давали, Господь всі пам'ятає і за кожне спитає. Чому це важливо? Дотримуватись слова, дотримуватись обіцянки, які ми даємо. По-перше, тому що Бог завжди те, що обіцяв, Він завжди виконував. І виконує, і виконає. Ми знаходимо в Біблії дуже багато обітниць, які виконались, які виконуються, які виконаються. Наприклад, там, скажімо, обітниці Аврааму, І в Новому заповіті написано, що Господь клявся і дав ці обітниці, Він каже, дотримається цієї обітниці. В характері, в принципах Бога є дотримуватись даного слова. Тому дитина Божа, якщо вона має мати характер Божий, вона також має мати такий характер, як у її отця, дотримуватися слова. І <clears throat> в народі Божому було таке дано повеління, ми читали, що, каже, вам було наказане, не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. І це ми знаходимо такі повеління, Господь давав в народі своєму, пильнував, давалися різні гарантії цих обітниць сторони людини. І Господь, з сторони Бога по відношенню до людини, і Господь пильнував над цим. Але люди почали міняти ці принципи, почали якісь правила робити. Каже, якщо ти клянешся храмом, то одно, якщо золотом храму, друге, якщо ти клянешся жертівником, то воно так інше, якщо жертвою, то воно інше. Такі почали придумувати різні виходи, входи, виходи, щоб уникати цих принципів. Ми всі проходили через дитинство, я думаю, кожен проходив через це, як малі були, то так була в повазі чесність така, але потім підростали. Я знаю, у себе вже в школі, в першому класі, і можна було обіцяти, але в кишені треба було так пальці тримати навхрест в кишені, і то можна. І вже потім інші зрозуміли це вже. А ну, витягни руки з кишені, покажи руки, клянись. І отак навіть діти починали видумувати якісь такі речі, які могли би уникнути тих обітниць, щоб те, що говориться, не дотримуватись. Але це не тільки дитяча така забава. От бачимо на сторінках Біблії, у прикладі з цим із храмом є написано, Ісус докоряв книжників, фарисеїв з храмом, з жертівником, з жертвами. І <clears throat> так було між дорослими людьми. Вони почали придумувати. І вже до того дійшла клятва така, що вона стала дешева, нічого не варта. Що Господь вже каже, не потрібно клятви. Ваше слово має бути, якщо так, то так, якщо ні, то ні. Щоб так треба жити, щоб не потрібно було нам якоїсь клятви. І в Старому Заповіті також знаходимо приклади невдалого використання клятви. У книзі Суддів, 11 розділ, десь 30 вірш, в 11 розділі написано про Євтаха. Суддів, 11 розділ, <clears throat> 11 розділ, 30 вірш. І обіцяв Євтах обітницю Господеві і сказав: якщо справді даси ти Амонових синів у мою руку, то станеться, виходячи, що вийде з дверей мого дому навпроти мене, коли я повертатимусь з миром від Амонових синів, то буде він для Господа, і я принесу його в цілопалення. І далі читаємо, що він це не подумавши, дав таку клятву. І коли вже наближався додому, вийшла назустріч його дочка, він зрозумів, що потрібно це виконати, те, що він обіцяв. І якби він знав Слово Боже, можна було би цього уникнути. В Левит, 5 розділ, 4 вірш. Левит 5:4 по 6. Є про такі випадки. Левит 5:4. Або коли хто присягне, вимовляючи нерозважно устами своїми, чинити зло або чинити добро на все, що нерозважно вимовляє людина в присязі, і буде це незнане йому, і він довідається, що завинив один із цих, то станеться, що завинить один із цих, і визнає, чим він згрішив у тому, і приведе він Господеві жертву за провину, за гріх свій, що згрішив, самицю з дрібної худоби, вівцю або козу на жертву за гріх, а священник очистить його від гріха його. Отже, <clears throat> якби він знав Слово Боже, можна було би зробити це і бути звільнений від такої необдуманої присяги, тому що такої присяги не потрібно було йому давати. Господь вирішив через суддів звільняти народ і без його присяги, і без його такої клятви. І якби він знав Слово Боже, було би застосовано цей текст, і він міг би звільнитися від цього, і дочка би залишилася жива. Але оскільки так з людьми буває, що не знають Слово Боже, не пильнують над тим, що вони говорять, і тому виходять такі помилки. Багато є в Біблії, наприклад, про Петра є написано, що коли спитали його, ти теж з Ісусом? Він каже, клявся, присягався, клятву давав, я не знаю його. Буває таке в житті, <clears throat> що людина дає необдумані клятви. Але якщо ми вже обдумали і дали якусь обітницю, то нам потрібно дотримуватись цього. Тому що ми читали, Ваше ж слово хай буде так, значить так, якщо ні, то ні. Що більше це, то те, що більше над це, то те від лукавого. Ось одна причина, чому потрібно цього дотримуватись. Тому що всяка неправда, всякий обман – це від лукавого. Ми думаємо, а це я неправду сказав, воно забудеться. Буває так, що позичив гроші у когось, обіцяє на понеділок, там, чи на той тиждень, чи на той місяць, принесу, обіцяє все. І немає рік, два, буває три, і зустрічаєшся, і навіть нічого не нагадують, і нічого не каже. <clears throat> Не розуміє людина, що оце, що було сказано, це від лукавого. Це не є з характеру Божого. Це людина фактично не має проблему з нами, тому що обманює. Має проблему з Богом, тому що користується словами від лукавого. Так написано тут, що все, що є більше цього, це від лукавого. І тому що лукавий, він є батьком неправди. І він завжди обманює, він ніколи правду не каже. В розмові з одною жінкою, невіруючою, вона якось була в неї проблема, то вона дуже здивувалася. Каже, ніколи не каже правду, ніколи добро не робить. Аж дивно їй було це. Але такий у нього характер. І дітям Божим, ті, хто має характер Божий, не годиться користуватися цими словами, які від лукавого. Яке б наша обіцянка не була, на роботі, начальнику комусь там, керівнику на роботі, ми щось обіцяємо, обіцяємо, а потім придумаємо, щось там голова боліла, щось не було, щось це. І це від лукавого. Потрібно сказати чесно, вирішувати питання. Тому що все, що понад це, є від лукавого. І люди бачать, яким ми є світлом у цьому світі, який характер ми, чий характер ми відображаємо? Божий, який дотримується обітниць, чи лукавого, який тільки тим займається, що обманює людей. <clears throat> Тому це серйозно у нашому житті. І якщо ми щось обіцяли і не дотримуємось, то ми повинні пильнувати, тому що ми йдемо не тією дорогою. І може це вже перейшло якесь і в правило, якийсь вже такий звичай у нас, і ми навіть не звертаємо увагу. Може хтось нам обіцяв щось, то таких людей, мабуть, тільки шкода, котрі обіцяють нам щось і не виконують, тому що вони мають проблему з Богом. В В Новому заповіті <clears throat> в післанні Якова, 5 розділ, 12 вірш, майже слово в слово повторюються ці слова, які сказані тут. <clears throat> Якова 5:12. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею, ніякою іншою клятвою, пише Яків. Слово ж ваше хай буде так, так, ні, ні. І ось що ще тут додається додаткова інформація. Щоб не впасти вам в осуд, тобто не попасти під суд. Бо читаємо в Матвія, що те від лукавого. Ну, від лукавого, так від лукавого. Ну, і добре, що воно від лукавого. І правильно, що воно від лукавого, тому що воно неправда. А я що? Ну, я сказав, воно забулося. Там. Ну, ми люди грішні, ми слабенькі, ми так і собі знаходимо такі виправдання. <clears throat> Але бачимо в післанні Якова, що Бог пильнує над тими речами, над тим, як ми говоримо і що ми обіцяємо. І віддасть нам можливість дати звіт. Ми підпадемо під суд, якщо ми тут не вирішуємо цих питань. Під осуд, щоб не попасти. За кожне слово, за всі речі, які ми кажемо і не дотримуємося слова, ми попадаємо під суд. <clears throat> Я дивлюся так, коли приймають хрещення, і перед Господом, коли виходять, моляться, обіцяють Господу служити, потім перед братами, перед церквою, обіцяють повну обітниць, таке свято, таке радість, приймаємо хрещення, дали обітницю Господу. Але потім, що ми робимо з цією обітницею? Якими християнами ми є? Це дуже важливе слово ми даємо перед Богом. І як ми дотримуємось, як проходять роки, і те, що ми обіцяли колись, де воно є, як ми служимо Господу, яку праведність ми практикуємо у своєму житті, чи є ми світло, чи темрява, чи ми поширюємо Євангелію, чи ми служимо в тілі Христовому, в церкві Христовій. Питання виникають. Також, коли одружуються, так питають, я так коли слухаю, питають молодого, молоду, питають, будеш вірна, будеш? Да, буду. Будеш любити? Да, буду. Ні разу, мабуть, ніхто не чув, щоб казали, ні, подумаю, побачимо. Ніхто не каже. Кажуть, да, зробимо, <clears throat> будемо виконувати. Проходить час, а я що я буду слухати? Він мене не любить, або навпаки, вона мене не любить. І починається. Якщо він буде виконувати свої обов'язки, то і я буду. Що таке слово ми давали?
Коли одружувались, чи навпаки, як вона буде слухняна, то я буду вже добре до неї поводитись. А поки вона така, я не буду. І це у світі може такі ідеї, такі думки можуть проходити. А у християн це не може бути. Ми дали слово за всіх умов, ми дали слово Господу любити один одного, служити, жити для одного, разом служити Господу. І це слово потрібно дотримуватись. Тому що, що ми робимо понад це слово, ми вже читали, від кого це? Від лукавого. Це означає, що ми відображаємо чий характер? Нашого батька, Бога чи лукавого? І куди ми йдемо? В Царство Боже чи на суд? Тому що своєю серйозністю Слово Боже попереджує нас, що за кожне слово дамо ми відчит. Ми будемо відповідати за кожне слово. І <clears throat> тому переглянемо наші стосунки, наше відношення до церкви, до Господа, які ми дали обітниці, що ми обіцяли Господу, в сім'ї, наші обов'язки перед дітьми, дітей перед батьками, на роботі, де ми знаходимося, які у нас є обов'язки, які є обітниці дані нами, чи ми їх виконуємо, чи ми відображаємо всюди характер нашого Отця. І зараз ми будемо молитися і дякувати Господу за те, що Він післав в цей світ Ісуса Христа для того, щоб відкрити, пояснити цю дорогу в Небесне Царство. За те, що це все доступно. Господь допомагає, дає все необхідне і все можливе для того, щоб ми виконували Слово Його. І також будемо просити мудрості, щоб ми пильнували над своїми словами, над своїм язиком, що ми говоримо, щоб не працювати нам на лукавого, а щоб служити Господу, і щоб ми отримали нагороду, а не попали під суд. І хай Господь благословить нас в хождінні перед Ним і в житті для Ньому. Амінь.